Так як Антон і сказав, ми зустрілись так випадково, не випадково, і цей зв'язок особисто для мене, він... Ой.
Да, да, ми з тобою.
Да.
Душой, душой, все нормально.
Да, да, все прекрасно, нет, все прекрасно. Я все просто жизнь, душа рвется наружу. Е, і це, ця наша зустріч, вона для мене особисто стала таким ніби... <laughs> Я просто останнім часом відчував, що мені <laughs> важко заплакати, і таке відчуття, що зараз цей момент відбудеться.
Давай. Давай.
О Боже. Я потом.
Що в тебе викликає?
Да, що...
Що в тебе викликає ці почуття?
Е, ну, я, я хочу сказати, що ця наша зустріч, вона мене почала витягувати з такого якогось забуття і через наш <laughs> контакт з тобою. Ой, <laughs> це щось неймовірне.
Я вижу.
Це щось неймовірне просто. Е, я почав, я почав відчувати себе, знаходити себе, бачити себе таким, який я є.